Стійкість – це здатність витримувати складні події та відновлюватися після потрясінь. Стійкість – це не про те, щоб бути незламними та непохитними. Це про те, щоб ми могли справлятися з труднощами і з часом зростати на зламах. Класифікацій того, з яких компонентів складається стійкість, є безліч. Але ми будемо з вами опиратися на найбільш лаконічну, але при цьому практичну та ємну. Її запропонували в Українській академії стійкості. Так от, для того, щоб бути стійкими, нам потрібно розвивати таких п'ять компонентів, як цінності, корисне мислення, ефективні дії, регуляція емоцій та енергії та стосунки. Далі ми детальніше поговоримо про кожен з цих компонентів та про те, як ми можемо їх розвивати. Цінності – це те, що для нас важливо. І це не стільки про те, що ми хочемо мати, скільки про те, як ми хочемо жити. Тому цінності є такою великою опорою, бо де б ми не були та що б не сталося, ми зможемо знаходити різні варіанти, як нам реалізовувати те, що для нас важливо, і таким чином підтримувати себе та ставати стійкішими. Наприклад, якщо я визначаю своєю цінністю добро, це значить, що де б я не була, в якій ситуації я б не опинилась, я зможу знайти варіанти того, як робити добрі справи, як ставитися до інших чи до себе з добром, і це буде моєю підтримкою. Також цінності допомагають нам приймати рішення, і це теж робить нас стійкішими. Бо якщо ми знаємо, що для нас важливо, це є класним орієнтиром у тому, що нам обрати між двох варіантів. Наприклад, якщо для мене є важливим комфорт та практичність, то, ймовірно, частіше я обиратиму кросівки, а не підбори. Отже, що нам робити, щоб розвивати цей компонент стійкості, це розуміти та обирати свої цінності, аналізувати, наскільки наші вибори і те, як наше життя організоване, відповідає цим цінностям, і по можливості робити так, щоб якомога більшою кількістю дій досвідчувати те, що для нас важливо. Наступний компонент – це корисне мислення. Більшість наших думок є не негативними і не позитивними, але тим не менш, коли ми стикаємося саме з чимось негативним, наш мозок реагує нейронною активністю найбільше саме на це. Це означає, що ми схильні легше реєструвати саме негативну інформацію, бо це тисячі років допомагало нам виживати. Але коли ми говоримо не лише про виживання, а й про якість життя, і про наш емоційний стан, то є більш доцільним аналізувати наші думки та обирати ті, які роблять нам краще. Я поділюся з вами своїми критеріями, що робить мислення корисним, але якщо у вас будуть доповнення чи зауваження, я буду рада прочитати про це в коментарях. Отже, корисне мислення – це мислення чесне, хоча це часом дуже дискомфортно.
Бо воно виганяє нас з бульбашки, в якій ми можемо не помічати реальності. Тобто корисне мислення має якомога повніше відображати реальність, в якій ми живемо, бо тільки так ми зможемо ефективно взаємодіяти з цією реальністю та змінювати її. Тобто, якщо щось навколо нас є хороше, то корисно це помічати, радіти цьому, наповнюватися цим і знаходити в цьому опору. Але якщо щось в нашому житті є болючим, несправедливим, то корисно це також чесно помічати і оцінювати, хоча це часто і дуже дискомфортно. Бо інколи нам здається, що якщо на щось закрити очі, щось не помічати, чогось уникати, то воно або болітиме менше, або, можливо, навіть саме якось по собі вирішиться. Проте на практиці це рідко буває корисною стратегією. Корисне мислення – це мислення критичне. Це значить, що ми маємо розвивати в себе вміння всебічно аналізувати факти, щоб визначати їх об'єктивність та достовірність. І особливо це важливо є зараз, коли навколо стільки дезінформації, маніпуляцій та перекручувань. Корисне мислення життєствердне, бо якою б об'єктивно складною не була ситуація, доволі мало користі в тому, щоб зневіритися та прокручувати в своїй голові все гірші і гірші сценарії. Корисне мислення ж має спонукати нас до пошуку рішень та тримати фокус на тому, що в нас є, на тому, на що ми можемо опиратися і з чим взаємодіяти. Бо саме таким чином корисне мислення може спонукати нас до ефективних дій. Корисне мислення – це мислення гнучке. Світ та ситуація в ньому постійно змінюються, і ми маємо бути готові змінювати свої думки відповідно до цих змін. Тобто корисне мислення – це те, в якому ми залишаємо право на помилку та можливість до змін. Корисне мислення стратегічне та прогностичне. Це значить, що ми повинні вміти враховувати коротко- та довгострокові наслідки своїх думок та вчинків, які з цих думок випливають. Корисне мислення сфокусоване на важливому, тобто нам потрібно вчитись і розвивати в собі усвідомленість, вчитись обирати, на чому нам концентруватись і утримувати цей фокус. І останнє корисне мислення – це мислення креативне. Бо для того, щоб бути максимально адаптивними і стійкими, нам важливо вміти вигадувати нові рішення проблем. Що робити? Помічати і аналізувати свої думки, чи вони відповідають реальності та чи вони корисні. І в ідеалі обирати ті, які і відповідають реальності, і є корисними, та тренувати в собі навик думати саме так. Третій компонент – це ефективні дії, і я знову поділюсь своїми критеріями, а вам буду вдячна за доповнення в коментарях. Отже, по-перше, ефективні дії враховують наші цінності і їм не суперечать.
По-друге, ефективні дії мають високий коефіцієнт корисної дії. Тобто, якщо дія ефективна, то це значить, що ми отримали якомога більше, а витратили ресурсу при цьому якомога менше. По-третє, ефективні дії – це ті дії, які наближають нас до наших цілей. Бо навіть якщо ми рухаємося швидко і легко, але не в тому напрямку, то таку дію <laughs> важко назвати ефективною. І також ефективні дії свідомі та продумані, і це відрізняє їх від реакції. Реакція – це наша автоматична відповідь на подразник. Наприклад, нас щось зачепило в словах колеги, і ми видали автоматичну реакцію, гупнули дверима і наговорили всього нехорошого. А ефективна дія в цій ситуації включала б ще момент використання корисного мислення. Тобто нас щось зачепило, ми зупинились, проаналізували це і обрали, як відреагувати так, щоб і себе захистити, якщо це потрібно, і свої цінності не зрадити, і наслідки врахувати, і так далі. Та ефективні дії, як і корисне мислення, гнучкі та адаптивні. Це значить, що ми знаходимося в регулярному аналізі ситуації навколо і можемо змінювати свої старі моделі поведінки, якщо вони більше не працюють чи не приносять того результату, який би ми хотіли. Що робити? Це перш за все оцінити, наскільки ефективними є ті дії, які ми вже робимо, потім відмовитися від тих дій, які є неефективними, і збільшувати кількість дій ефективних. Планувати і практикуватися. Наступний компонент – це регуляція емоцій та енергії. І щодо енергії, нам потрібно навчитися всього трьом, але дуже важливим речам. По-перше, відстежувати та розуміти свій стан. Можете уявити, що у нас, як і у нашого мобільного телефона, є індикатор заряду. І наша задача відслідковувати, скільки відсотків цього заряду у нас є в кожний момент часу. Друга задача – це не доводити себе до вигоряння і відновлюватися вчасно. Тобто не садити себе в нуль, а ставити себе на зарядку тоді, коли у нас ще є трошки енергії. З телефоном це трохи простіше, бо все, що йому треба, це розетка зі струмом, а от нам, людям, трохи складніше. Нам треба відновлювати і тіло, і психіку. Тобто нам потрібні і гарний сон, і гарне харчування, достатня кількість води, фізичної активності, надійний зв'язок з іншими людьми, час в тиші, інформаційна гігієна і так далі. Та особливо хочу наголосити на нашому відновленні зв'язку з тілом. Бо коли ми усвідомимо, що все, що ми відчуваємо в тілі, щось означає і почнемо відгукуватись на це, нам стане набагато легше дбати про себе. Усі сигнали, які тіло нам посилає, це зворотній зв'язок щодо того, що нам зробити або що перестати робити, щоб жити здоровіше, щасливіше і довше. Але коли ми застрягаємо десь в себе в голові, то перестаємо тримати цей зв'язок.
І або ігноруємо сигнали тіла, або робимо те, що, як нам суто раціонально здається, треба чи зручно зробити. І це може бути так, ніби ми відповідаємо співрозмовнику, якого не слухали. І третя задача – нам потрібно вчитись оптимізувати використання енергії. Тобто не витрачати енергію на зайве та інвестувати її у важливе. Свідомо обирати, на що ми витрачаємо енергію, і свідомо припиняти зливати її в нікуди. Щодо емоцій суть трошки складніша, але така сама. Емоції є також нашими сигналами. Вони вказують нам, на що звернути увагу і дають сили і енергії для того, щоб це зробити. Це як от ми заводимо автомобіль, наприклад, і там з'являються різні індикатори, задача яких підказати нам, що в машині потребує нашої уваги. І ці індикатори важливо знати і розуміти, бо це напряму пов'язано з тим, наскільки безпечно нам буде далі рухатись. З емоціями те саме. Нам перш за все треба розуміти, які вони функції виконують і про що нам сигналізують. Наприклад, здорова тривога – це як червоний індикатор непристебнутого паска безпеки. В ній немає нічого поганого чи неправильного. Вона просто інформує нас, що в плані безпеки нам ще є над чим попрацювати. Друге завдання – це свідомо обирати, як виражати ці емоції та регулювати їх інтенсивність. Емоції мають нас інформувати, але не керувати нами. Як ви бачите, перших два завдання дуже взаємозалежні. Наприклад, давайте уявимо, що індикатор рівня палива – це наша емоція суму. Сум у нас виникає як реакція на втрату чогось, що нам важливо. Ну, власне, і паливо для руху автомобіля є важливим, тому чим більше ми його витрачаємо, тим сумнішим стає цей індикатор. І якщо ми раптом не розуміємо, про що свідчить цей індикатор, і тому ігноруємо його, то рано чи пізно пальне закінчиться і машина просто стане і нікуди далі не поїде. У випадку з сумом, якщо ми не розуміємо його функції і подавлюємо його замість того, щоб на нього відреагувати, то рано чи пізно він теж досягне свого піку, і ми вже не зможемо обрати варіант, як його виразити, а він виразиться, як вже вийде. Грубо кажучи, теж машина далі вже не поїде. Отже, бачите, все так, як і з енергією. Нам важливо помічати, розуміти свій стан та регулювати його. І емоції регулюються мисленням або дією. Тобто ми знаходимо, які думки викликають у нас той чи інший емоційний стан, аналізуємо ці думки, та якщо вони не відповідають реальності і не корисні, ми змінюємо ці думки і таким чином покращимо наш емоційний стан. Та коли це потрібно, також змінюємо і нашу поведінку у відповідності до цих нових думок, отримуємо інший досвід, і це теж допомагає нам почуватися краще. Та третє завдання, пов'язане з емоціями, це навчитись створювати собі позитивний емоційний стан.
Бо це допомагає нам відновлюватися. Деякі вчені вважають, що однією з найкорисніших емоцій для підвищення стійкості є благоговіння та трепет. Бо коли ми відчуваємо ці емоції, це призводить до ніби зменшення себе, і наші власні проблеми стають меншими в порівнянні з великим та прекрасним світом. І останній компонент стійкості – це стосунки. Про те, чому стосунки важливі, ми вже багато говорили на цьому каналі, тому давайте зосередимось саме на тому, що нам потрібно розвивати, щоб вміти вибудовувати ці гарні стосунки. І стосунки – це, грубо кажучи, поєднання нас і інших. І щоб це рівняння працювало класно, перш за все нам потрібно розуміти його першу складову, тобто нас самих. Хто ми є, а ким ми точно не є, чого ми хочемо, а чого точно не хочемо і так далі. Бо тоді, коли ми це все будемо про себе знати, ми зможемо розказати про це іншим, і тоді буде і нам, і іншим значно легше зрозуміти, чи зможемо ми далі йти щасливо разом. Та важливим є встановлення хороших кордонів з людьми у вашому житті, бо це значно зменшить вашу психічну напругу і підвищить вашу стійкість. Далі, коли з собою розібрались, можна переходити до інших. Щодо інших, нам важливо вміти слухати і чути інших, розділяти їх досвід, бути співчутливими і приймаючими, бо тільки таким чином ми зможемо вибудовувати близькість та надійну прив'язаність. Також дуже близьким та пов'язаним з цим є вміння ефективно та екологічно вирішувати конфлікти, бо без непорозумінь, без конфліктів стосунки навряд чи можливо собі уявити. Далі вміння співпрацювати. Умови сучасного життя доволі часто ставлять нас в умови конкуренції. І може так статися, що ми засвоїмо саме цю стратегію взаємодії з іншими людьми як основну. Проте досить багато речей ми можемо досягати саме у співпраці. І тому важливо навчитися вміти це робити. Наступне – це допомога та підтримка в життєвих труднощах. Через стосунки ми не лише зростаємо у власній стійкості, а й допомагаємо іншим бути стійкішими. І таким чином ми як сім'ї, ми як спільнота, ми як нація будемо ставати сильнішими та зможемо долати більші труднощі і при цьому відновлюватись та зростати. Та останнє – вивчати досвід інших. Коли ми стикаємося з труднощами, може бути корисніше не вигадувати заново велосипед, а дізнатися про те, як інші люди вже його вигадали. Для цього ми можемо цікавитись у близьких, що їм допомагає, можемо вивчати біографії і історію інших людей і так далі. А тоді адаптовувати та привносити цю інформацію в своє життя. І якщо узагальнити, то ми маємо чотири варіанти соціальної підтримки. Це емоційна підтримка, тобто вираження співчуття, довіри і любові, Це інструментальна підтримка, тобто якась матеріальна і відчутна допомога. Це інформаційна підтримка, тобто якісь конструктивні думки, поради і рекомендації. І це оцінка, а тобто якісь деталі та факти для саморефлексії. Отже, для того, щоб вивозити все, що нам потрібно вивозити і не поїхати дахом, нам вкрай важливо розвивати нашу стійкість. І всі ці стратегії, які ми обговорили, це щоденні практики. Тобто зробіть підвищення стійкості своєю корисною звичкою і побачите, наскільки легше вам стане дрейфувати на хвилях цього буремного життя.